Вітаю всіх! Я хочу тепер подивитись РФ, верхівка РФ хоче закінчення війни. Давайте подивимось. РФ хоче закінчення війни. Верхівка РФ хоче закінчення війни. Треба ж подивитись це питання. Обов'язково. Закінчення війни. Лицар мечів. Це відповідь ні. Це відповідь ні. Вона хоче руйнувань, продовження, ну, це не це погана карта, вежа. Ну, вона хоче перемоги. Вона не хоче закінчувати без перемоги. Ось в чому момент. Тупік. Але вона заходить в тупік. Війна заходить в тупік. Розумієте? Війна ця заходить в тупік. Це правда. Тепер РФ хоче заморозку війни. Питаємо так: РФ хоче заморозку війни. Саме заморозку війни. Заморозку. Подивимось по заморозці. Так, заморозка, зупинка, оце те, що вони хочуть. Дуже-дуже. Так, сонце випадає, місяць, дивіться. Ось. І вісімка пентаклів. Щоб ви розуміли, якщо буде заморозка, зупинка війни, буде повторення. Якби ось ми зупиняємось, ось ми світлі, пушисті, ось він, плани і ось ця підготовка. Все. Більше тут розкладати навіть не треба. Це факт. Тому, виходячи з цього, треба робити висновки.